Добрий вечір, шановні глядачі та прихильники спорту. Мене звуть Юлія Павліченко, а зі мною сьогодні в студії вічно молодий, спортивний і завзятий хлопець, вибачте, чоловік <laughs> Валентин Щербачов. Валентин Щербачов, якщо хтось не знає, то це найвідоміший та найдосвідченіший спортивний журналіст України. Вітаю вас, Валентине Васильовичу.
Вітаю, Юлю, вітаю всіх, хто дивиться, і мені лишається тільки заплакати від радості, тому що таке представлення.
Ну, краще плакати від радості.
Ну, <laughs> там ми будемо. Тут така ситуація у нас дійсно сувора війна, але час для вашого, в нашій журналістській лізі юна журналістка з ветераном. Я готовий, <laughs> Юля.
Валентине Васильовичу, таке банальне, але все-таки важливе питання. Як ви все-таки вирішили вибрати саме спортивне життя? Чому?
Ну, от ми щойно з Юлією перед ефіром, вона була на політичних посиденьках і каже, я ніколи, ніколи не хочу лізти в політику. І це. А тоді, коли я починав, взагалі, ну, політичним журналістом, я хотів спочатку, думаю, ну, як би так. Але коли я зрозумів, я в армії почав журналістикою займатися, зрозумів, що для журналістів політичних, економічних в Радянському Союзі є, ну, темник, не темник, а це передова стаття газети «Правда». І ні вліво, ні вправо. Тобто спорт я знаю, я спортсмен, я на собі випробував вже понад 12 видів спорту. І це моє, і це чесно, тому що тут перемагає найсильніший. Політика і сьогодні брудна справа, і сьогодні у нас не можна назвати ніякі партіями, назвати оці угруповання не можна. Тому спорт, він був, є, і навіть під час війни зараз, ви знаєте, до спорту велика увага у тих, хто зараз на нулі. Тому що люди воюють і знаючи, що в тилу все ж таки йде життя мирне, заради якого вони віддають своє життя. І це дуже важливо. Тому я десь в армійській своїй практиці, я почав писати там в армійську газету, ще не вміючи писати. Але коли я повернувся вже з армії після 3 з лишком років служби, там гарячі точки і все, то я вирішив, що я піду вже не в свій улюблений вуз, а тоді це називався Інститут фізичної культури, тепер університет, а піду на журналістику. І розпочав зі спортивної журналістики. Так що от уже 53 роки <laughs> маю честь займатися цим. І аж ніяк немає ніяких у мене сумнівів в тому, що обрав вірний шлях.
Хоча і через спорт я залазив часто в політику, чіпав недобросовісних чиновників, політиків, все таке. Потім під час Майдану виникла програма «Майдан ТБ», політична програма. І зараз іноді в спортивні програми я запрошую людей, ну, наших воїнів, які були, чесних депутатів, які зараз на фронті, чесних політиків, які зараз воюють. І це, а вони спортивні характери мають, тому так от переплетено все це. Але все ж таки це спортивна журналістика, якою я займаюся вже і спортом займаюся все життя, і спортивною журналістикою практично вже все життя.
А скажіть, будь ласка, от є таке заперечення, що спорт і політика не поєднуються, але ми бачимо у нашому сьогоднішньому житті, що, на жаль, все ж таки спорт і політика дуже вже переплітаються. А чому так? Чи є якийсь спосіб від цього уникнути?
Спосіб, перше, прибрати оцих рашистів, взагалі цю країну прибрати з міжнародного життя. Ну, Білорусі, само собою. Тому що якраз через це останніми роками лізе в спорт, і спорт замішується з політикою. У нас, в нашій країні, ну, політичні діячі, там деякі, які з бізнесу прийшли в політику, вони ще кришування собі знаходять і знаходили в тому, що вони ставали президентами якихось федерацій і тоді пробивалися в політику. А потім, коли їх партії чи угруповання зникали з політичного, так би мовити, бомонту, їх викидали, то вони лишалися президентами все ж таки, а це ж громадські організації, федерації. Оце у нас вже практично було ті, хто влазили в спорт заради політики. Ну, а тут, ви бачите, велика політика, зараз глобально в спорті йде боротьба за те, щоб не допускати оцих от фашистів, неофашистів, представників Росії з маленької літери і Білорусі на змагання найвищого гатунку. Тобто міжнародні змагання без них, і багато федерацій просто викинули їх от зараз. І ще раз підтвердила футбольна асоціація УЄФА європейська, що ніяких росіян, ніяких білорусів. Так що оце вже конкретні, буквально на політичних аренах бої спортивні.
А от дивіться, ради цікавості підписалась на один російський телеграм-канал. Подивитись, впевнитись, чи що вони <laughs> пишуть про нас. І дивіться, побачила, що все, що стосується хоч трішки українських спортсменів, вони показують, зовсім з неприємного боку, пишуть тільки щось погане. От, наприклад, так, у них така стаття була 10 худших трансферів 2022 року.
І написали 10 різних футболістів, і серед них наш Михайло Мудрик. І як ви думаєте, про кого тільки вони написали погане? Тільки про нашого футболіста. Тобто вони там таке написали, і я не можу зрозуміти, хіба це журналістська етика така?
Ну,
Чи ні?
ні, це вже, Юля, журналістами назвати тих, колегами я не буду називати, тих, хто там працює, неможливо. Просто це не люди. І я думаю, що Гаага плаче навіть по спортивних журналістах цієї країни. Тому що, ну як, Мудрик талановитий футболіст молодий. Я вважаю це трансфером хорошим. А де вони, ким вони можуть похвалитися у футболі? Ну, чесно скажемо. Ну що вони собою являють? Вони зараз ніхто. І звати їх ніяк. У них чемпіонат варяться в власному соку. Так, вони можуть африканців якихось запросити зараз і спільний чемпіонат провести, і щось таке там міжнародне. Ні. Вони від того, що вони вже... Звідки в них ця злість і, ну, я знаю, ненависть до українців, які їм ніколи нічого поганого не робили. І я колись так пораненого в 19-му році везли, я запитав його, ну що тобі зробив хоч один українець? І оце начебто називалось офіцером, вона сказала, що я не знаю. Так, а чого ти приперся сюди? І таким чином в спорті, а в спорті їх у нас прецедент який і для Національного, і для Міжнародного олімпійського комітету. Вони, бачите, Юля, дивляться ж? Так, дивляться. Ну, я хочу, щоб ви подзвонили після ефіру, і ми на всі запитання відповімо. Наші постійні глядачі Толоки не пропускають, а це вже журналістська ліга. Тому я ще раз скажу, що ніхто і ніяк не може їх, ну, на дух допустити хоч до яких змагань. Хоча, звичайно, гроші «Газпрому» вони не тхнуть, і тому пан Бах, президент Міжнародного олімпійського комітету, знаходить, ну, хоче знайти хоч якісь там щілини, щоб просунути туди, це ж внески, нехай під нейтральним прапором, нехай анкетовано, але вони пролізуть і заплатять, тому що величезна команда приїде, заплатять величезні внески. І, ну, а гроші, ну, у нього не бахає, у пана Баха. Але я думаю, у нас рік до Олімпійських ігор, ще багато, багато роботи і нашому Національному олімпійському комітету треба бути активнішими, сильнішими. Ну от, бачите, спорт і політика, ну просто вже їх розв'язати цей вузол важко. Ну, а що робити?
Наша країна воює, і такої війни не було, ви знаєте, історично взагалі, щоб з такою ненавистю ні за що, ні про що накидувалися оці нелюди на країну, яку вони мали, в принципі, захищати за Будапештським меморандумом. І чому всі спортсмени там, це мілітарі, тобто вони всі в спортивних клубах або Міністерства внутрішніх справ, або Центральний спортивний клуб армії. Вони офіцери, вони не можуть не підтримувати цю війну. І це дає змогу багатьом федераціям вже їх викидати. Але ще дуже багато доведеться боротися якраз на політичному фронті.
Але я так читаю новини, що багато, не те, що багато, але деяка кількість російських спортсменів навіть змінюють своє громадянство, щоб виступати там. Тенісісти, баскетболісти, тобто різні. І навіть оцей відомий боксер Едді Хірна Дмитро Бівол, так, який взагалі-то не є росіянином, він з Киргизстану, з Киргизії, тобто, але все ж таки виходить під прапором.
Так.
Можливо, навіть і він змінить. А як ви вважаєте, чи правильно роблять спортсмени, щоб заради того, щоб вийти, наприклад, на ринг, змінюють навіть громадянство? Що вони цим хочуть показати?
Ну, це, знаєте, з одного боку, я розумію все життя в спорті, людина готується до чогось, і перед нею мета – стати, ну, світовим чемпіоном, переможцем, кращим в світі. І тут на його шляху отака перепона. Як її обійти? Ну, хтось совість свою підминає і йде таким шляхом. Ну, уже психологічно він десь себе відсуває від п'єдесталу, тому що на цьому втрачає і цікавість до нього, і прихильність глядачів. Ну і психологічно себе вже буде готувати. Йому важко, кого він представляє? Що? Сам себе. Тому тут з психологічної точки зору це крок такий компромісний, але непевний. Ну, хтось з ідеологічних, хтось скаже, що я не признаю цього Путіна, я не хочу жити в цій країні, яка є профашистською. І це зрозуміло, тоді тільки вітати можна. Але таких же небагато. Все вони хитрі і всі вони раби, чесно кажучи.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви спортсмен, журналіст, але ви ще й до того ще й письменник. Що ви можете розказати про свої творчі здобутки?
Ну, ви знаєте, вже написано 8 книжок, і вони більше про спорт.
Першу я ще писав за радянських часів, а от вже при нашій незалежності, ну, першу книгу спортивну взагалі в Україні я написав українською мовою для того, щоб показати своїм колегам, що у нас має бути українська і спортивна література. Не треба орієнтуватися на совєтський спорт чи там «Спорт-експрес», яка у нас йшла, а наша спортивна газета помирала. І воно так було. І тому ностальгія за радянським футболом, це нариси про історію нашого українського футболу, вони були написані українською мовою. Великий тираж, і у мене навіть немає екземпляру, так розійшовся. Ну, а потім вже були книжки про Валерія Лобановського, замовили наші німецькі колеги, потім були... Ну, от у нас була вже книга «Почалася війна», 14-й рік, а я, вже було у мене десь під 30 гімалайських експедицій, мені було б запропоновано написати про це книгу, про видавництво, так, яке працювало з нашим комітетом по телебаченню. І я написав, назвав «Різновисотні українці». Тобто це так символічно. Книга стала книгою року в екстремально-туристичній літературі. Вона хороша вийшла. Ну, потім 50 років Палацу спорту, під оплески трибун Палацу спорту, потім Олімпійський синдром Гімалаїв, тому що в Гімалаях ми завжди проводимо зараз футбольні матчі. Ну, зараз я не хочу виїжджати з України, хоча запрошують, я як провідник працював <laughs> з багатьма британцями, німцями, австралійцями, водив їх різними маршрутами, обов'язково грали в футбол, малі Олімпійські ігри проводили. Але оці роки не можна, ну хто, і так багато людей виїхало з України. Треба бути тут, треба допомагати своїм учням, своїм родичам, які там на нулі мене за віком не взяли в Збройні сили, я хотів. Але намагаюся зараз, тут є проєкт.
Невже вам відмовили?
Ну, мені сказав, я не буду називати його, тому що йому дійсно дістанеться від начальства. Ви бачите, як Валерій Залужний своїм сержантам каже, що ти порушуєш там, а де бронік? Так не буду називати, а я прийшов, кажу, чуєш, умовно кажучи, Олег, я розумію, що тероборона, але це так, якось дивлюся, стоять у черзі різні люди. А Збройні сили це от при Залужному вже. Він каже, та ви що, Васильович, мене ж виженуть з роботи. Ну як вам 76 це минулого року? І ви ж тут, то, ну, зайнявся контрпропагандою, зайнявся реабілітацією воїнів, зайнявся волонтерством, то тут...
До речі, а можна більш детально про вашу волонтерську діяльність?
Ну, от у нас є такий фонд Міст імені Михайла Савенка, це мої друзі такі, син в честь батька організував фонд і конкретно допомагають, взялись, ну, на першому місці зараз військові ліцеї нашої країни. І в Кам'янець-Подільський ліцей, ми ще десь з 12-го року, ще до війни, почали в ньому з ними працювати, з хлопцями. І, ну, це ж діти наші, майбутні воїни. Вже, на жаль, з того Кам'янець-Подільського ліцею вже є загиблі, є герої. Є наш ліцей Богуна, який очолює зараз Ігор Гордійчук, герой України. І звідти теж вже хлопці не пішли на війну, як ми з ними контактуємо, у них турніри проводимо, у них там, ну, рекорди встановлюють ці наші майбутні воїни. Одеський, ну він військово-морський, ви знаєте, ці хлопці, які співали гімн України на випуску там в Криму, а потім із Севастополя пішли, і він, важка доля, і начальник ліцею віз їх, ну, місця не було. Нарешті в Вінницю потрапили, спочатку Кам'янець-Подільський до своїх колег, <laughs> потім в Вінницю. І нарешті в Одесі знайшлося приміщення, і вони от рекордсмени в перетягуванні канату. У нас ми придумали такий найдовший канат в світі, 208 метрів, корабельний канат, який можна військові важкі кораблі швартують. І 208 хлопців по 104, 208 метрів канат. Зробили це в Одесі. Не було, правда, і нам пощастило, ні повітряних тривог, нічого. Все зробили, зафіксували рекорд, який гіден не лише нашого національного реєстру рекордів, а рекордів Гіннеса. Крім того, от я займаюся, це проблема проблем буде. Я чесно кажу, Юля, я пропоную і Міністерство оборони, і, мабуть, що Міністерство з опіки над ветеранами, Міністерство ветеранів. Прийдуть сотні тисяч наших воїнів, а це ж еліта, з ПТС, посттравматичним синдромом, поранені. Їх в це життя вони входять дуже-дуже важко. Повірте, я вже мав так групу експериментальну. І сам вони не сплять, і я вже перестав спати ночами, тому що от я переживаю з ними, ті, хто бував на передку, так доводилось. Коли побачиш все, і з цим жити. І люди, коли потрапляють в міста, Львів, Київ, там все, а тут свято, як то кажуть. Так, заради того, щоб тут було мирно, вони втрачають життя. Але їх треба вводити в це життя. І от тут складність в тому, що коли у нас немає психологів таких серйозних, таких як в Штатах, треба вчитись хоча б десь сотню нормальних чоловіків і жінок, не дівчаток, навчити там. У американців величезний досвід.
І тут працювати з цими людьми, вводити їх в життя. Я зрозумів, що, до речі, спорт, от через активність рухову, через те, що я ж не соплі розвозимо, а коли ми там бігаємо, скажімо, я кажу, ну що ти там, Женя, ну, що ти сопеш? Не пий завтра, значить, ну, от злізь зі стакана. Ну, і це діє. І за 3 місяці я побачив, що один скинув вагу зайву, двоє були готові знову повертатися. Ті, хто комісовані, вирівнялися, знайшли роботу. І це дуже важливо, але що я? Це треба у великих масштабах робити, в усій країні. Оце мене хвилює. І проєкт, який я запустив ще в 19-му році, він пішов, а я раніше придумав це, побував ще під Маріуполем в 15-му році, коли там обстріли були. Він називається «Гімалаї. Подорож від війни». Тобто ми тренуємо, готуємо цих людей, а мотиватор для них і ціль – це якщо ми вже вирівняні, підготовились фізично, ми йдемо в Гімалаї. Так група дітей вже пішла, і документальне кіно про них, але це діти з станиці Луганської, Золотого, це зараз під окупацією, ну добре, що дітки тут, ну дітки вже там і студенти є. На них я подивився, і от, ви знаєте, Гімалаї не Гімалаї, гроші, можливо, так, ну, таких, як ми, волонтерів. Але в Карпати вивів у листопад місяць. Говерла нас пустила, і було сонце, і 2 дні, ну, люди щасливі просто були. Тому от після того, як тренувались, готувалися, збивалася команда. Оце я вважаю один з таких варіантів, який дуже і дуже знадобиться. Я не розумію, чому зараз гноблять наш Ікс-парк в Києві, на острові. Юрій Зозуля, екстремал, зараз офіцер у відставці. У нього реабілітаційний центр. У нього там на острові 78 активностей різних. Від волейболу до кайтингу. Там, ну все. І раптом хтось, комусь це потрібно. Там земля, там вплив Кличка, під Кличка хтось риє. І це не чесні ігри, це не спортивно. І зараз, під час війни, це просто, ну, якісь шкідники придумали це. Тому це теж проєкт, який має працювати. З дітьми ми от зовсім нещодавно провели, от буквально вчора провели з діточками. У нас є така спільна перемога, організація, теж зірки спорту, культури. І ми регулярно проводимо з діточками з Охматдиту якісь спортивні заходи. І вчора на автодромі змагання, які проводяться, чемпіонати світу, і все, це радіокеровані моделі копії.
Автогонки. Дітвора була в захваті, а це діти з Маріуполя, це діти з Донбасу, це дітки, мами, коли там почули повітряна тривога, ну, вона закінчилася, ми встигли провести. Там таке було, тому що люди приїхали звідти, де ці рашисти нищили все живе. Тому це чудова справа, і ви побачили, три команди там було, ну всі виграли, всі медалі одержали там. Яке щастя у цих дітей. Я думаю, що це не менш сильний такий фактор, ніж ліки, які вони там приймають в Охматдиті. Ну, це лікарня, яка працює дійсно на повну потужність зараз на наше майбутнє.
До речі, про дітей. От з настанням 21 століття став активний розвиток кіберспорту. Так, це новий такий вид спорту, але проблема в тому, що багато батьків починають казати, що ой, проблеми зі здоров'ям у дітей, підлітки, розумієте? От, наприклад, їхала в автобусі, сидять підлітки, не поступаються місцем стареньким людям. І хтось там зробив зауваження, каже, що вони там стомлені, вони там після уроків, там десь після занять якихось, ну, канікули зараз, можливо, якісь факультативи. От, і проблема в тому, що зараз діти, ми бачимо, що які становять все більш слабшають. Що ви можете порадити батькам дітей, як привчити їх любити фізичну культуру, якщо хоча б не професійно спортом займатися?
Це дійсно так. Професійний спорт це, чесно, навіть не для здоров'я. Але фізично активним, фізична культура – це те, що дає змогу людині активно жити і довго жити, і творчо працювати. Тому батьки, як би не було важко, ті, хто зараз в мирному житті, ну, відносно мирному знаходяться, воїнам тут дорікати увагу своїм дітям, як би вам важко не було, приділяйте їм увагу і показуйте власним прикладом. Робіть з ними вранці, ну, хоча б 10 хвилин якусь зарядочку. Виїжджайте в вільні дні, ну, субота, неділя там буває, беріть м'яч, там щось, велосипед. Зараз багато варіантів нових видів спорту. Скейт, велосипед, різні дошки на воді, ну, літо, плавання у відкритій воді, все. Будьте прикладом для своїх дітей і заражайте їх цим. Не можна. Кіберспорт – це з одного боку, це творча така дисципліна. Ну, але якщо, кажіть своїм дітям, якщо ти граєш у футбол, кібер, то пограй у дворі, сходи там, хоч трошки м'яч. Якщо ти в якісь ігри граєш, то пробуй ці ігри в натурі.
Відчуй його.
Це теж дієва така форма. Тому і якщо батьки показують приклад, якщо батько не впирається в гаджет, не сидить отак і в метро, і дома, або телевізор, це взагалі шкідливо дуже. Зараз не дивіться ці марафони там.
Є інформація, продивилися, не витрачайте час на ці гаджети, витрачайте його на дітей. І я думаю, що от це рецепт, який дійсно подіє, який зможе поставити на ноги дуже багатьох. І, да, вони втомлюються. А зараз ще психологічно як? Ну, діти інших країн цього не... Ну, і це добре, що не переносять, але наші під таким пресом, тому от фізична активність – це вихід з багатьох ситуацій, депресій. Дітей не можна вганяти в депресію, ви бачите, і суїциди навіть трапляються, тому що вони не бачать виходи. А якщо батьки, нехай батько воює це, але матір, як би не було там, вона має бути з дитиною, ну, в таких дружніх відносинах і допомагати їй жити активно. Не тільки в гаджеті. А я сам розумію, що часто зайнятість велика, і краще дати йому гаджет, займайся, а я буду займатися справами. Ну так не піде. Як би там не було, як би важко. От чесно кажу, що єдиний вихід – це бути друзями і давати дітям, віддавати більше уваги.
Батьки, слухайтесь поради досвідченої людини, а потім розумієте, що проблема існує, але її завжди можна вирішити. А юні глядачі теж прислухайтесь, будь ласка, до порад, тому що ви наше майбутнє, діти, ви наша нація, здорова нація, здорова країна. Тому, будь ласка, прислухайтесь до порад і любіть фізичну культуру. І, Валентин Васильович, ще таке питання. Так, не дивлячись на військовий стан в країні, яке ви бачите майбутнє для нашого спорту взагалі в найближчий час?
Ну, ви бачите, знайшли вихід, нам допомогли багато країн, і наші спортсмени, які тренуються за межами, зараз з'їхались на Європейські ігри. І пробилися вже, скажімо, легкоатлети в найвищий дивізіон, тобто в еліту, перемагаючи наші стрибунки там, ну, Магучих, Бех Романчук. Вони просто чудові дівчата, суперзірки. Наші стрільці, наші стрибуни з вишки і трампліна в водних видах спорту, наші дівчата в художньому плаванні, наш, ну, Хижняк вчора такий бій провів. В боксі ми маємо вже олімпійську ліцензію. Є високий потенціал, дуже високий. І хочеться, звичайно, війна не закінчиться, на жаль, завтра, тобто не все повернеться, але спортивні арени відбудовуються потихеньку. Юля сама знає, Буча, Ірпінь, як вже йдуть заняття.
Один з наших коментаторів тут на Толоці, Діма Жанковський, веде зараз заняття з найменшими хлопчиками, дівчатками в Бучі, тут, в Академії Алієва в Києві. І ще він головний тренер збірної ветеранів-ампутантів, яких приймає стадіон Баннікова і АФУ, вірніше, УАФ наша піклується про них. Я думаю, що майбутнє нашого спорту в тому, що він стане більш масовим завдяки тому, що буде охоплено багато людей фізичною культурою. І ще якщо запрацює такий проєкт, як я кажу, реабілітації через фізичну культуру. Оце основа, це фундамент. А молодь у нас талановита, і хочеться, щоб, звичайно, я розумію, що не можна повернути одразу понад 8 мільйонів наших співвітчизників сюди, але будуть повертатися, якщо будуть бачити, що інституції державні піклуються якраз про те, щоб життя було активне, спортивне, а це означає, що воно буде цікавим і змістовним.
Дякую вам велике. Сьогодні з нами в гостях був Валентин Васильович Щербачов, вічно молодий, вічно гарний, завзятий та сильний. Беріть, будь ласка, з нього приклад. Дякую вам велике за увагу. До побачення. До нових зустрічей.